Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни передав на передову авто для свого працівника. Реалізувати задум допомогли благодійники з Франції. Позашляховик завантажили ліками першої необхідності. Частину з них залишили в медустанові, частину вирушить на бойові позиції.
Троє лікарів Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни беруть участь у бойових діях. Часом вони чи їхні батьки звертаються до медичного закладу за допомогою. Нещодавно одному з них терміново знадобився транспортний засіб для здійснення евакуації та кращої мобільності під час власного пересування, розповідає генеральний директор закладу Володимир Федоришин.
Під час цієї такої страшної війни наші медичні працівники теж активно приймають участь на сході України. Знайшлися спонсори гарні у Франції, вибрали непоганий автомобіль. Ми його через заклад поставили на облік і зараз своєму працівникові хочемо передати для того, щоб покращити умови перебування там на сході.
Понад два місяці знадобилося на пошуки потрібного позашляховика. Далі транспортування автівки до України, техогляд тощо, пригадує мати захисника Олена Федосюк.
Зараз вже нема настільки автомобілів за кордоном, особливо такого класу, які потрібні на, на фронті, бо не кожен автомобіль підійде. Там мусить бути критерії, тому шукали вже по всій Європі автомобіль.
Жінка зізнається, придбати транспортний засіб допомагали друзі, знайомі, рідні та близькі. А ремонт та іншу підготовку забезпечили колеги сина.
Завжди кажу, що в будь-якій ситуації не потрібно опускати руки і треба шукати, і тоді все знаходиться. Дякую всім, хто допомагав цьому, і надію, що ця машина принесе, цей автомобіль принесе тільки успіх, удачу і все буде з Божою поміччю.
Попри державне забезпечення, військові медики, як інші військовослужбовці, потребують і допомоги волонтерів, запевняє колишній військовий медик Роман Кукіль.
В першу чергу для евакуації поранених медики потребують повноприводних автомобілів. Також ваших молитов за наших захисників, ну і різних медичних розхідників. Там знеболювальні, кровоспинні. Вони є дрібниці, але вони рятують життя воїнів.
Юлія Марциновська, Сергій Грин, Події Н Т К.